Там несправедливість. Але практично оці два-три дні мене зачепило. І я скажу, що мене зачепив оцей Первомайськ. Знаєте чим? Неординарністю спротиву. Ми привикли і дуже часто звикли прапори піднять, гарну пісню заспівати. Але вже дуже добре, коли навіть в регіонах люди піднімаються на силовий спротив. Як люди готові і знають, що їм за це буде, але все одно не хиляться і б'ють продажних ментів, вламлюються в О В К. Оце і називається справжній спротив. Оце те, що поважає будь-яка злочинна влада. Наші пісні, вони хороші, але часом вони не вражають. Ми можемо тут стояти, але цей час, коли ми стоїмо, він ну, вже проходить. Ми простояли на Майдані. Зараз час отакого спротиву, незламності. Якщо колись говорили і всі казали, що е, булижник оружие пролетаріата, то я перефразую, що сьогодні цеглина зброя українського патріота. Якщо ми хочемо довести правду, то тільки так, силовим спротивом. Сьогодні ми ніби маємо локальну перемогу. І там погодились на якихось тринадцять округів, і п'ять з них ще суперечливі. Але скажу так, що локальні перемоги, вони безумовно потрібні. Е, іноді немає сил для силового спротиву. Але насправді ця країна зміниться. І українське питання буде вирішено, коли постане, і я не припиню про це наголошувати, українська національна визвольна революція. Скажіть мені, будь ласка, який такий суд зараз засудить чи Ківалова, чи Колесніченка, чи будь-кого з цих покидьків, можливо, Печерський, а може Шевченківський. А я вам скажу, який може. Коли постане революція, революційний трибунал точно їх засудить. Оце і є українська правда, от яка вона, а український, а український провід поведе нас туди, коли ми повалимо і викинемо цих покидьків з їх кабінетів і будемо судити всенародно, і не будемо жаліти. І вони не будуть для нас вороженьками, вони злі, підступні вороги, яких ми просто змушені перемогти. Сьогодні нас оточив Беркут. Це робиться з одним, вони не хочуть з нами битися, бо вони вже побачили, що ми вміємо битися. Ми це довели під, під українським домом. Першотравенськ героїчний це також довів, що часом цеглина доводить більше, ніж просто слово. Вот, вони оточили, щоб ми не занесли сюди намети, не більше, не менше, щоб наметового містечка не стало. І що ж, можливо, нас немає ще сто тисяч. І ми не можемо щось робити. Але коли нас буде сто тисяч, нам не потрібні парламентські вибори. Нам не потрібні будуть перевибори, нам потрібне буде повстання, революція і повалення цього режиму. От вона, українська правда, друзі, я вдячний Всім, хто сюди прийшов, я вдячний тим, хто бореться силою, показуючи, що є на моєму півдні ще козаки. Часом я звідти поїхав, розчарувавшись, і почав битися в Києві. Але, виявляється, постає покоління, яке не боїться, яке готове мочитися і мочити, насправді по-козацьки. Є ще сила і є ще порох в порохівницях. Дякую, друзі, боротьба триває, вибори минуть, але революція постане, і буде правда, і воля, і сила в нашій хаті. Слава Україні!
І слава кожному з нас, друзі!